Посилочка, яку ми мусили розпакувати, бо чоловік уже прислав багато посилок і каже: давай, як я не попаду, треба, щоб попало. Да? Знаєш, откуда посилка? Там, де тепло. Да, там, де тепло, да, там, де морем пахне.
На морі.
Одеса. А в нас тут тепло, ну морем не пахне, да? Кстати, прикольна погода, як на мене, да? Яке сьогодні? 7 грудня, на вулиці світе сонечко і не думає даже нас морозить. Яка, до речі, у вас погода і з якого ви регіону, можете поділитися в коментарях. Звідки нас дивляться? Дивись, що ми маємо тут? Плата CD-ROM, да? Оце ось однесемо в стару материнку, то есть туди ж само. В принципі, класний, якісний матеріал. Потім, диви, мікросхема пустишка. Мікросхема, яка ну, без позолоти. Тобто ви її розкусили, подивились, ніякої позолоти там немає, все. Вона. Далі якісь трубочки, якими ми займаємося. Опа, диви. Як думаєш, срібло, не срібло?
Посріблення.
Я теж думаю, що посріблення. А як його перевірити, да дуже просто. А дай ще цей, ушну паличку. Так, треба ж перевіряти знизу, да? Бо я вже наперевірявся збоку, мені пишуть: ай, ти варвар, блін, усе поламав, все збоку, знизу треба перевіряти. Так, давай. Тут дивимося відмінно, а тут дивимося невідмінно.
Ні.
Що це значить правильно? Це значить, що це МНЦшка. Тобто посріблена латунь. О, до речі, а це ось також прикольна штука, да? А знаєш, чим це прикольна штука? Тим, що багато хто під шумок це приймає як що? Як нержавейку, да?
Латунь.
Ну, як нержавейку ж його можна купити? Воно біле, всередині, диви. Біле, а по факту латунь. Оце справді неочікувана штука, да? Багато хто про це не може не знати. Але справді це латунь. Вірніше МНЦ, мідь, нікель, цинк. За рахунок нікеля вона біла. Але ж цінна. Ого. Це таким можна і по кумполу, да? <laughs> Прикольна штука. Як думаєш, вона теж з цих штук? Диви. Чого вона червоніє? Хто зна.
Посріблення.
А ось диви, яка миска. Це така вообще прям босяцька-босяцька, да? Також туди ж. Прикольно. А оця.
А ця ні.
Ну, вона, навірно, да, ну тільки. Дай мені пестик. Попікалку. Вона, навірно, да, тільки більше всього, що десь їй трошки. А, стой. Поміняємо програму. Десь їй трошки прилетіло і. Чи підкоптилось, чи не підкоптилось. Ні, диви чітко. Ну, ви не лякайтеся, що воно бачить такий гарний аналіз. Такий гарний аналіз воно бачить тільки із-за того, що товщина покриття нормальна, да? А тут зачистимо зараз. І вже аналіз буде не настільки гарний, як був. Бач. Фігісь вже і меддю потягло. Ну, суть питання нічого не міняє. МНЦ і МНЦ. Просто якесь трошечки воно темнувате. Диви знову. Різного вида, да? Посуд, але ну, різний та й різний. Чікс. Не треба яєчню перевертати. Як завжди, нам захотілось комусь постукати. Почекайте! Захотілось комусь постукати в момент, коли треба зробити нормальну розпаковочку. Опа. А це що? Бачив? Ну, в ідеалі це зрозуміло, що да, тут вішаються фотокартки, і це типу дерево життя, да, сімейне. Але більше всього, що це або сам.
Латунь.
Ти як ближче підійдеш, то ми зможемо щось показати. Латунь. Латунь. Прикольно, да, посилка, такі матеріали трошечки не самі стандартні. Оп. Оп. Вилочка і ложечка. Це вже зовсім нестандартні матеріали. Так, мікросхема двох- і чотирьохстороння. Також прийомна. Далі. Ложечки і вилочки. Вилочок немає, ложечки, МНЦшечка. Це все відноситься до МНЦшного посуду. О, а оці ось кружочки до чого відносяться? Як думаєш, а? Давай пробіжимося.
Так, що це ми маємо? Це ми маємо нержавійка 8% нікеля. Це той варіант нержавійки, який коштує 25 гривень кілограм. А це той варіант нержавійки, який коштує 35 гривень кілограм. Що та, що та нержавійка не магнітна, да? Але як перевірити її наглядно за допомогою іскри? Потянем, не потянем? Хватить знань.
Я думаю, да.
Постараємося, да? Дивись, нержавійка десятка. І нержавійка вісьмірка. Нормально, видно, да? Я думаю, що той, хто хоче побачить, той побачить різницю, але в принципі той, хто хоче розбиратися, він і так розгля. <laughs> Шубу будемо готувати на Новий год, да? Трошечки відреставруємо і поїхали готувати, да? Але це все посуд, це все МНЦевський посуд, який коштує в нас на сьогоднішній день 1000 гривень кіло. І дивись, який його солідний об'єм, да? Давай зважимо. Як думаєш, солідно буде?
Я думаю, да.
Я теж думаю, що не слабо. Гля. Бух, єсть. І що в нас тут залишилось? Як на мене, просто відмінна посилка, да? Різні матеріали. І на фінал, що ми маємо? Ми маємо свинець. Простий свинець, якщо цікаво, це кабельний свинець, тут нема що перевіряти, а оця ось штука можемо і перевірити. Чікс. Да, також свинець. От це справді посилка, яку розпакував і не жалієш про те, що її розпакував, да? Бо це цікаво, бо тут великий об'єм матеріалів. Щось іще з цими трубочками. А тут, в принципі, рядовка, тобто звичайна нержавійка. Ну, не суть. Посилка класна, посилка якісна. Дякую, що працюєте з нами. І, звичайно ж, дякую вам за посилочку.